Добрий день, мої друзі! Давайте з вами сьогодні завітаємо до бабусі у село. Подивіться, хто ж живе у бабусі на подвір'ї? Діти, хто ж це такий? А це що такий за сердитий птах? А це як називається ця сім'я? Хто ж це такий? Назвіть і цих птахів. Як називаються всі птахи, які живуть у бабусі? Правильно, це свійські птахи. Пропоную вам намалювати одну із пташок. А саме яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Люблять плавати, пірнати. Як діток у качки звати? Відгадали? Правильно, це каченята. І малювати ми будемо каченя. Для роботи нам потрібна аркуш паперу, олівець простий, серветка, фарби, склянка з водою та пензлі. Щоб намалювати каченя, ми для цього використаємо долоньку. Обводимо долоньку. Обвели долоньку, починаю я розфарбовувати. Поки наша фарба буде висихати, ми зараз намалюємо водичку, де плаває каченятко наше. А ще нам на, треба намалювати очі. Набираю чорну фарбу і малюю око. Промиваю. Зараз буду малювати червоною фарбою дзьобик. Діти, подивіться, яке каченятка у мене вийшло. Намалюйте і ви. Я бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!